А поки парламентарі та юристи розбираються з новими законами, аналітики шукають нове бачення та стратегію розвитку України. Поговорити про це ми запросили керуючого партнера аналітичної компанії «Промова» Євгена Глібовицького. Дякую, Євгене, що знайшли сьогодні для нас час.
Доброго вечора.
Отже, влада в Україні заявляє про проведення реформ. Ось це ухвалення кодексу – це один з кроків цих реформ. Водночас, чи є насправді у цієї влади, чи так званої української еліти, бачення, якою повинна бути ця Україна?
Я би сказав, що є не бачення, а інстинкти, тобто є певне якесь внутрішнє відчуття, куди треба рухатись, і воно веде владу в бік досвіду, який в них вже був раніше, тобто воно веде владу в бік Радянського Союзу, в бік тих моделей відносин, які для них зрозуміліші. Останніми візіонерами, скорше за все, були дисиденти 60-х, 70-х, 80-х років. Це В'ячеслав Чорновіл, Народний рух, Українська гельсінська спілка. Тобто це середовище тих, хто практично намагався дати нову візію для країни на початку 90-х, і вони дуже швидко зазнали поразки, тому що, будучи дуже часто навіть добрими візіонерами, вони не були добрими менеджерами, вони не змогли досягнути, імплементувати те, чого вони хотіли. Тобто в цьому вони були набагато слабшими, ніж, наприклад, їхні ж колеги в Польщі, чи в Чехії, чи в інших країнах. Таким чином, практично ми маємо період останніх там добрих 15 років, коли країна в режимі такого автопілоту, тобто вона рухається спорадично то вліво, то вправо, то вперед, то назад. Реально вона практично навіть на зовнішні виклики, навіть на якісь обставини, які виникають, реагує не дуже добре.
Якщо говорити про таке геополітичне становище України, Україна як держава, що може Україна як одиниця, як держава чи соціальна одиниця нести цьому світові? Чому світ повинен поважати цю Україну чи зважати на неї?
Станом на сьогоднішній день це найскладніше запитання. Ми пропустили свій час, коли увага всього світу була прикована до Східної Європи, це було у 90-х роках. І практично зараз нам, навіть якщо ми матимемо що сказати світу, буде важко достукатися, тому що весь регіон не є на порядку денному. Весь регіон просто викинутий з перших шпальт. Україна, скорше за все, не буде цікава світові до того моменту, доки вона не зміниться внутрішньо, тому практично, якщо ми хочемо робити будь-що назовні, нам треба змінитися всередині. Але друге питання полягає в тому, що, скорше за все, Україна зможе швидше стати цікава світові як регіональний лідер. А це означає, що Україна повинна не просто змінитись сама, а показати шлях для країн Кавказу, для країн Центральної Азії, для Балкан, для балканських країн. Тобто, іншими словами, Україна мусить стати хабом, який дасть відповідь на запитання, а як вийти з колишньої соціалістичної логіки, як вийти з тих традицій, які були практично виховані за останні 50-70 років, і інтегруватися в новий світ.
Ну, для цього, знову ж таки, потрібно бачення внутрішнє, насправді. З приводу громадян України. Громадяни України не задоволені сьогоднішнім станом речей, і вони вимагають чогось кращого, але невідомо, чого вони насправді вимагають. Від чого залежить оце щастя внутрішнє там і бажання жити в країні, в якій ти народився чи продовжуєш своє життя?
Ну, то, що відбувається зараз з громадянами України, переважно це є вияв незадоволення, вияв якогось внутрішнього відчуття, що тут не подобається. Це воно не таке, як би ми хотіли його бачити. І до того моменту, доки це не буде сформульовано, це якраз робота експертів, що не подобається, куди рухатись, що зробити. Тому що грузинський досвід нам показує, що дуже часто громадяни навіть готові терпіти якісь проблеми, якщо видно світло в кінці тунелю. От зараз не видно світла в кінці тунелю, незрозумілий вектор. І тому практично робота для аналітиків, ми 2 роки тому в цій студії про це говорили, якраз дуже добрий час для роботи для аналітиків, і дуже добре, що українські аналітики не прогаяли цей час. Тобто то, що ми бачимо зараз, якийсь добрий десяток різних груп намагаються працювати над візією для країни, намагаються працювати над візіями для окремих міст. І дуже часто це дуже цікаві роботи.
У нас залишилось буквально 30 секунд. Громадянське суспільство, бо ці громадяни якраз створюють це громадянське суспільство. Наскільки воно сильне сьогодні і що впливає на його потужність, і як вони можуть посилитись для того, щоб змінити щось в державі?
Я думаю, що громадянське суспільство в Україні сьогодні найсильніше за весь час свого існування. Тобто, практично те, що відбувалося за останній час, це і економічна криза, і прихід до влади Януковича з його неорадянською політикою. Практично це все, як не дивно, сприяло зростанню, дорослішанню громадянського суспільства. Тобто громадянське суспільство сьогодні, власне, є тим рушієм, яке може починати змінювати ситуацію. Тобто, мені здається, що нам пора уважніше дивитись до себе і пора починати вірити в власні сили. Ми багато можемо.
Дуже дякую, Євгене. І нагадаю, гостем студії «Час тайму» був керуючий партнер компанії «Промова» Євген Глібовицький.